Добрий день усім добрим людям. У нас сьогодні неділя, вихідний, вже декілька днів більш-менш спокійна ситуація. Погоди у нас стоять дуже різні. То сніг, то відлига, то ще щось, то мороз. Ну, от, вчора замовляла у сільпо печінку, насмажила з них відбивні. І такі в мене кусочки залишилися, шматочки, які, ну, неможливо було порізати. То я їх відварила і ось на такі шматочки перерізала. Хочу зробити салат. Не знаю, що за салат. Сама собі так надумала. Ось моркви такої ж зробила, трохи цибулі. Зараз я це спасирую. Думаю, що ще додам кукурудзи. Це з тієї, що я восени свіжа, її кину якраз до моркви, дійде швиденько, думаю. І зроблю такий салатик. У мене ще є риби трохи з учора, маринованої в томаті. От бульйон зараз зварю суп, і буде у нас такий обід. Вітер дме на вулиці страшенний, йти ніде не хочу. Ну, дівчатка і хлопчики, зробила я цей салат, суп майже доварився. Що вам хочу сказати, це неймовірна смакота. Однозначно можна повторювати це робити. Особливо так, як у мене залишились такі собі кусочки. От суп майже зварився, а ми зараз підемо прогуляємося до річки.
До речі, хочу сказати, що він виходить такий смачний, що його можна і холодним подавати, і навіть як гарячий салат. І якщо я зроблю шматочками такими, як відбивні, то його можна для того смачним.
Ну так от, зима — це прекрасно, коли тобі не сипаний віє, не дме в обличчя. Ну, ми ще йдемо так, нічого, в принципі. Буває набагато гірше. А от вниз спуститися, коли воно все ожеледиться там, не дуже. А ми зробили собі маленький пікнік, взяли з собою
Чаю, печиво взяли, подивилися на біле-біле все так у місті цього не видно. От, ну така от наша точка. Навколо подивилися.
На синагогу ми не ходили, а так з берега виглядало. Красиво. Дуже красиво було, коли тут так хочеться, щоб мир був, але його немає все одно. Я всі дітей підійшли, подивилися качечок, лебідів я не бачила, але я читала, що їх забрали кулер, щоб легше було і повезло їх. А на березі стільки риби багато, і люди добрі. Ну, з кожної якась то казка говорить, не годуйте їх, і ну, все рівно все люди дають. Ну, якось це не.
А мир буде. Ну, а я задля своєї розваги сходила в H and M, зайшла подивитися, що тут таке з'явилося. От. Оця колекція мені сподобалась, тільки ціна не подобається. Ну, симпатично. От, чудовий такий малюночок. Під різні сервірування можна їх
ставити. А от ціна мені дуже не подобається. Можна зібрати оригінальну колекцію, ну, оригінальну як, приємну, скажімо так. А це ранок чи скатертина, я навіть далі не розкривала, не читала. В них так дрібно написано, що я без окулярів не завжди можу ціну прочитати. От. Сподобалися мені ці прибори для салатів золоті. Цікаві такі. До речі, скоро знову свята. От, хто любить плямочки, <laughs> для них є такі тарілочки. У мене з плямами нічого немає. Це такий звичайний у них вибір. Тут оцей чорний посуд теж цікавий. Це я все думаю собі чорного посуду, не знаю, чи квадратного, чи круглого, під суші, під усе отаке. Ну, оце, до речі, такі модні зараз кольори і форми у них. Ну, тут, до речі, теж для салатів можна підібрати. Ну, якось так. Я в основному дивлюся там, де все кухня, їдальня. Ну, а от там, де ванна, спальня, менш цьому приділяю увагу. Але вже думаю. І вже заглядаю на свічки. Хоча вони мені за той рік так набридли, що рік я їх на стіл просто так для настрою не ставлю. Але вже почала про них думати. Настрій не дуже.
От. І хочеться як його, якось його собі поліпшити. До речі, вже купила вітамін Д три, почали приймати я та хлопці менші. Можливо, краще буде. От такі серветки. В них просто з сердечками є.